Всім привіт, народ! Ви на каналі Nitro Drone. І сьогодні ми оглянемо тотальний разбос дрона об землю. Останнім часом у нас багато класних польотів, але це ж не цікаво дивитись. Нам цікаво дивитись, як воно вдаряється.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Тому давайте почнемо наш відос. Ми бачимо, взлетів. Зразу проспойлерю, що умови контрольовані. Літаю я, тому херні тут ніякої не происходить. Треба було потестити функцію повернення fail-safe, якщо знаєте. І ось ми бачимо, залетів за 60 метрів і раз зробив пару ефектних сальтух і жорстке приземлення з гарною поломкою дрона, повірте мені. Що я хочу сказати? По-перше, якщо ви мені таке принесете на курсах або після наших курсів, це супер ок, тому що ми знаємо, навіщо ми проводили цей тест, ми знаємо, яких результатів ми хотіли, ми контролювали умови, тобто лівий верхній кут, ви бачите 50 метрів, це не кілометр, не 10 кілометрів, не полетіли ми на Москву.
А жаль.
И мне жаль.
Ми собі поставили конкретні умови, і ми в них працюємо. Ми побачили проблему, ми виправили її в той же день, і тепер все працює супер. Так що всім гарного дня і літайте з умом.